Мене щось знову кличе на коліна. Мені порада так твоя потрібна. Там свище вітер, там тополі безтурботні. А я молюсь, прийди, Господь, сьогодні. Прийди, прийди, Господь, і доторкнись до серця. Будь ласка, Боже, мою душу обійми. З'єднай серденько, що розбилося, як скельце. Прийди, Господь, прошу тебе, прийди. Я тут стою, чекаю тебе, Боже. Будь ласка, свою руку простягни. Без тебе щастя я своє знайти не можу. Без тебе тісно, а свобода там, де ти. Ти так потрібний, з тобою бачу радість і фарбами наповнюється світ. Без тебе відчуваю свою слабкість, без тебе я неначе пустоцвіт. Сльоза солона покотилася на щоки, бо ти так сильно серце обійняв. Такої радості воно не знало, поки ти впевненість у любові своїй дав. І вже ізрання любов твою я бачу, і милості твої не полічить. І я не знаю, Боже, чому я плачу, бо зміг мене ти сильно полюбить. Тепер не страшно йти по цій дорозі, душа самотньою не буде вже моя, бо знаю, що підтримка моя в Бозі, Він чує нас, це точно знаю я.